Через відсутність УПЛ в FC 26 мені не вдалося відтворити реальну групу київського «Динамо» в Лізі конференцій, але попри те ми зіграємо проти Крістал Пелес, Фіорентини та Самсунспору, як і в реальному житті. Також в наших суперниках Люцерн, Аустрія та Дері Сіті. І всім привіт, ви на каналі Народний Плей, і сьогодні стартує кар'єра за київське «Динамо» в Лізі конференцій. А стартуємо ми з поєдинку проти Люцерну. У воротах Нещерет, зліва в захисті Дубінчак, справа Караваєв, в центрі Тіаре та Михавко, центральні півзахисники Піхальонок та Шапаренко, атакуючий півзахисник Віталій Буяльський, справа Ярмоленко, зліва Кабаєв і в нападі Едуардо Гереро. Дебют київського «Динамо» в Лізі конференцій, поєдинок проти Люцерну в рамках першого туру Ліги конференцій. Все як і в реальному житті. Атака біля воріт київського «Динамо», удар. Нещерет відбив. Щось мені здається, що в нас будуть дуже величезні проблеми в груповому етапі. І далі на Шапаренка. Микола Шапаренко віддає на Гереро. Едуардо Гереро один проти голкіпера. Едуардо Гереро пробиває, і це 1-0. Кияни попереду. Едуардо Гереро по правому фланзі. Віддає передачу на Піхальонка. Піхальонок пробиває та не забиває. 100% момент, який ми мали реалізовувати. Дігюсто. Передача далі. І удар по наших воротах, і 1-1. Де дівся захист, я просто не знаю. Не забиваєш ти, забивають тобі. І Буяльський відбирає. Дає далі на Кабаєва. Владислав Кабаєв. Дає передачу на Гереро. Едуардо Гереро виривається перший. І 2-1. 38 хвилина матчу. Кияни знову попереду. Але яка ж передача на Гереро? Андрій Ярмоленко. Дає на Едуардо Гереро. Едуардо Гереро знову буде пробивати, і на цей раз голкіпер. Піхальонок підбирає м'яч, віддає передачу на Караваєва. І Олександр Караваєв пробиває. Боже мій, що за гол? Що це за краса? Як би я хотів, щоб київське «Динамо» так і виступало і в реальному житті. Передаю привіт для Романа Когута, який передбачив результат поєдинку між Крістал Пелес та київського «Динамо». Так тримати, Романе. Замість Ярмоленка на другий тайм випускаємо Волошина. І відразу вкидає. Помиляється зараз Нещерет при вкиданні, і атака до наших воріт. Передача під удар і пропускаємо 3-2.
Бражко вийде замість Буяльського, а Олександр Яцик замість Олександра Піхальонка. Також Бленуце замість Едуардо Гереро. І удар по нашим воротах, і зараз поперечка рятує київське «Динамо» від третього пропущеного. Дивимось повтор, який же ж удар. Футбольний бог на стороні київського «Динамо». Передача на Шапаренка, Микола Шапаренко по лівому фланзі. Віддає передачу на Кабаєва. Кабаєв, ідеальна передача на Бленуце. Який же ж він дерев'яний. Давай, Михавко. Проходить Михавка. Передача, Нещерет на цей раз тягне вже. Передача на правий фланг, тут навіс. Під удар, Нещерет, що ти робиш? І фінальний свисток, київське «Динамо» здобуває дуже важку перемогу в матчі проти Люцерну з рахунком 3-2. Як і в реальному житті, «Динамо» грає на нервах. А на поєдинок проти Фіорентини в старті вийде Бражко та Волошин. Хто його знає, можливо, ми зараз спрогнозуємо результат реального поєдинку. В рамках другого туру київське «Динамо» приїхало в Флоренцію на матч проти Фіорентини. Фаджіолі тут легко переходить, передача на Джеко, Джеко пробиває і відкриває рахунок на 5-й хвилині поєдинку. То тут без шансів для Нещерета. Зовсім не був я готовий до такого початку. Мойзе Кін на ударній позиції пробиває і Нещерет тягне. Я чомусь був впевнений, що він заб'є. Тут передача на Едуардо Гереро. Едуардо Гереро пробиває з розвороту в руки для Давіда Де Хеа. Фаджіолі зараз передача на Джеко. Джеко пробиває, стійка нас рятує. На після першого тайму поступаємо з рахунком 0-1. Тут помиляються наші гравці і Мойзе Кін чекає на підключення від партнерів. Сам проходить Кін і віддає передачу на Додо. Додо по правому фланзі навіс в штрафну на Джеко. Джеко пробиває і це 2-0. Дубінчак. Едуардо Гереро. На ударній позиції пробиває Гереро, стійка рятує. Буяльський. Нарешті завелись кияни, але, на жаль, тільки після другого пропущеного. Фаджіолі передача під удар. Стійка зараз вже вдруге в матчі нас рятує. А Владіслав Бленуце та Андрій Ярмоленко з'являться на футбольне поле. Передача на Гереро. Едуардо Гереро проривається, тікає від захисників і пробиває 2-1. Кияни відіграють один м'яч. Едуардо Гереро здійснив останній дотик в цьому поєдинку та все ж таки забив.
Передача на Кіна, Мойзе Кін розвертається, пробиває і ставить крапку в цьому поєдинку. Передача на Ярмоленка, Андрій Ярмоленко пробиває, тут Де Хеа робить суперсейв. Якби це було при рахунку 2-1, то було б дуже прикро, так. Тіаре ідеально відіграє, Андрій Ярмоленко виносить м'яч і фінальний свисток. Прикра поразка з рахунком 3-1 від Фіорентини. Хто б що не казав, але кияни в цьому поєдинку продемонстрували гідну гру. А до стартового складу повертаються Андрій Ярмоленко та Олександр Піхальонок. А замість Кабаєва з'явиться Волошин та Попов замість Тіаре. Дері Сіті приймає київське Динамо в рамках третього туру Ліги конференцій. Ой-ой-ой, проходить передача на Волошина. Волошин іде на Гереро, Едуардо Гереро на ударній позиції пробиває, та сьома хвилина поєдинку, кияни попереду. Четвертий м'яч в трьох поєдинках від Гереро. Передача на Волошина, Назар Волошин. Віддає передачу на Гереро, Гереро на ударній позиції і 14-та хвилина матчу, це вже 2-0. Бойс віддає передачу на Вайта, Вайт пробиває і на 19-й хвилині поєдинку Попов грає рукою і арбітр призначає пенальті. Бойса проти Нещерета, Бойс проти Нещерета. Розбігається Бойс, пробиває і Нещерет вгадав напрямок, але не вдалося йому парирувати цей удар. Що ж це за поєдинок? 19-та хвилина, вже 3 забитих. Орелі. Пробиває Орелі, Нещерет показує клас. На Гереро, Едуардо Гереро тут набирає швидкість. Віддає передачу на Піхальонка. Піхальонок в один дотик пробиває, зараз голкіпер тягне. Помиляється Попов при виносі м'яча, Орелі пробиває прямо в руки для Нещерета. А тим часом перший тайм завершено, кияни перемагають свого опонента з рахунком 2-1. Передача на Волошина, Волошин виборов м'яч і віддає передачу на Пономаренка. Пономаренко набирає швидкість один проти голкіпера. Пономаренко буде пробивати і не забиває Матвій Пономаренко. Тут набирає швидкість, переводить на Анхеля Тореса. Анхель Торес на ударній позиції пробиває Торес і знову Майер. Перший Караваєв на м'ячі. Анхель Торес віддає передачу на Шапаренка. І Шапаренко буде пробивати. Який м'яч забиває Микола Шапаренко. Боже мій, я не повірив. Я до останнього думав, що м'яч іде повз ворота, але коли побачив, що це залетіло, був просто в шоці. Пономаренко віддає передачу на Анхеля Тореса. Анхель Торес розвертається та пробиває Торес. Майер на місці. Передача на Анхеля Тореса. Торес виходить віч-на-віч проти голкіпера. Передача на Пономаренка. Пономаренко удар. І 89-та хвилина, кияни ставлять крапку в цьому поєдинку. Сам міг пробивати тут Торес, але віддає передачу на Пономаренка, а той вже просто не мав шансу схибити.
І фінальний свисток, впевнена перемога киян з рахунком 4-1. Четвертий тур, київське «Динамо» приймає Австрію. Ось такий стартовий склад і погнали. Засніжений НСК Олімпійський приймає гостей з Австрії. Передача, Фішер пробиває, Нещерет тягне. Навіс в штрафний майданчик, чи буде удар, передача, і ми пропускаємо. Хендел. Я навіть не встиг зорієнтуватись, бачимо навіс. Тут приймає на груди, дали йому час, щоб обробити м'яч, віддати передачу. І тут без шансів для Нещерета. І Дубінчак відбирає, розпочинає контратаку киян. Передача на Гереро. Гереро тікає від захисників. На ударній позиції Гереро пробиває повз ворота. Що йому тут не вистачило, я просто не знаю. Передача на Барі. Барі віддає назад передачу, удар по воротах, Михавко блокує. І не буде контратаки, даємо ще раз пробити по наших воротах і нарешті виходимо в контратаку. Микола Шапаренко. Переведення в центр на Бражка. Бражко дає далі на Ярмолу. На Волошина. Волошин. Передача на Гереро. Гереро на цей раз не хибить і 1-1. 33 хвилина матчу. Кияни зрівнюють рахунок. А ви напишіть в коментарях, чи зможуть кияни виграти Лігу конференцій. А перший тайм завершено, поки що 1-1. Небезпечно біля воріт киян, удар по воротам навіть був. Ой-ой-ой, помиляються зараз захисники. Егештейн пробиває повз ворота. Навіть не виходить м'яч. Караваєв розпочинає контратаку киян. Ярмола віддає передачу на Гереро. Гереро перший на м'ячі. Едуардо Гереро віддає пас на Бражка. Володимир Бражко не. Волошин перехоплює. Контратака киян. Дубінчак набирає швидкість по лівому фланзі. Дубінчак віддає передачу на Едуардо Гереро. Едуардо Гереро розвертається, віддає пас на Бражка. Володимир Бражко пробиває повз ворота. Що тобі ще потрібно для забитого м'яча? У мене просто немає коментарів. Владіслав Бленуце буде пробивати із-за меж штрафного прямо в руки для голкіпера. І фінальний свисток, київське «Динамо» грає 1-1 проти Австрії. Супер нереалізовані моменти. Ось наша головна проблема сьогодні. А після чотирьох поєдинків кияни знаходяться на 11-й сходинці, маючи 7 очок. Така ж ситуація і в донецького «Шахтаря». А до закінчення групового етапу залишається поєдинок проти Самсунспору та Крістал Пелес. З цими командами київське «Динамо» грає і А на матч проти Самсунспору з перших хвилин не буде Едуардо Гереро. Нас вітає Туреччина. Кияни приїхали в гості до Самсунспору. Дуже важливий поєдинок в рамках п'ятого туру Ліги конференцій. Ольс. Передача на Кулібалі. Кулібалі пробиває навіть і Нещерет. Почорнів з того всього Олександр Шовковський.
Навіс від Кулібалі, Ісхак пробиває, Нещерет тягне. Ісхак чи Ішак, хто його знає, але буде Ісхак. Кольса буде навішувати навіс. Боревкович пробиває головою та забиває. 18-та хвилина матчу, кияни пропускають. Шапаренко, передача на Ярмолу. Андрій Ярмоленко віддає на Бленуце, Бленуце на ударній позиції пробиває Бленуце та не забиває. Ще раз нам показують забитий м'яч, ну тут міг врятувати Нещерет. Але що вже поробиш? Навіс. І удар по воротах. Переведення на Караваєва і невдало. Ісхак пробиває, Нещерет забирає до рук. Ну що ж, а перший тайм завершено. Поки що поступаємось з рахунком 0-1. Дуже важкий поєдинок. Дуже багато помилок в захисті. Зараз будемо щось аналізувати, щось змінювати та виходити на другий тайм зовсім з іншими цілями. Ісхак з м'ячем буде пробивати, Нещерет тягне. І контратакують кияни. Бленуце віддаває передачу на Волошина. Волошин. Ти маєш забити, ти маєш забити. Пробиває Волошин, 1-1. 1-1, і Волошин зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Все до цього йшло. Молодець, Бленуце віддав передачу тоді, коли було потрібно, і Волошин тут майстерно розібрався. Тут було порушення правил, але Кулібалі з м'ячем і фолить наш захисник, і це пенальті. І Ісхак проти Нещерета. Розбігається Ісхак, пробиває та розводить Нещерета та м'яч по різним кутам. 2-1, і кияни знову поступаються. І Анхель Торес розпочинає контратаку киян. Піхальонок віддає передачу на Пономаренка. Пономаренко дає на Яцика. Яцик по лівому фланзі. Віддає передачу на Волошина. Волошин не зумів пробити. На ударній позиції віддає передачу назад. Контратака киян. Володимир Бражко на Яцика. 91 хвилина. Яцик набирає швидкість. Не дає арбітер дограти цей епізод. Я не розумію цю гру. Якби атакував Самсунспор, вони би 100% дограли. Чому не дають дограти? Але попри те, все одно поступаємось з рахунком 2-1. Тут немає що казати на арбітра. Самі могли вирішувати в деяких моментах, та навіть не пропускати, не створювати цей пенальті. Дуже прикра поразка, але попереду ще поєдинок проти Крістал Пелес, який вирішить все. А в реальному житті ці команди грали між собою в рамках першого туру Ліги конференцій, де Крістал Пелес впевнено переміг киян з рахунком 2-0.
Прийшов час взяти реванш. НСК Олімпійський, київське Динамо приймає Крістал Пелес в рамках заключного туру Ліги конференцій. Хто знає, можливо, це останній поєдинок в цьому турнірі для киян, а можливо, лише останній на груповому етапі. А тим часом Крістал Пелес знаходиться на першій сходинці, маючи 15 залікових балів, 5 перемог з 5 можливих. І Яцик тут перший на м'ячі, Яцик набирає швидкість по правому фланзі. Олександр Яцик тут не втрачає м'яч, віддає на Гереро, Едуардо Гереро поборовся на ударній позиції та забиває вже на четвертій хвилині поєдинку. Хто б міг подумати, що кияни так розпочнуть. Едуардо Гереро тут просто ідеально тут виборов м'яч і пробив. А тим часом це вже сьомий м'яч нашого форварда в 5 поєдинках. Камада, Камада, Камада з м'ячем на ударній позиції пробиває і відразу ж зрівнює рахунок. Я не розумію, як тут грають наші захисники, просто стільки дають простору, дали пробити, ну і без шансів для Нещерета. Сар тут тікає від захисників. І швидше всього буде пробивати, Нещерет виходить, тягне і... Вартон. Муньйос пробиває головою і знову Нещерет. Ай-яй-яй-яй-яй, Нещерет! Яка ж самовіддача від гравців київського «Динамо», але, на жаль, тільки у грі. Єремі Піно. По лівому фланзі Піно проходить, пробиває. На перший тайм завершено, поки що нервові 1-1. Тікає проти Нещерета, Нещерет тягне, Уче буде добивати, знову Нещерет і вибити цей м'яч, вибити, Кабаєв вибиває, контратака від київського «Динамо» не відбудеться. Камада з м'ячем. Вартон. Передача на Уче. Уче віддає на Камаду, Камада пробиває Нещерет. І пробиває Хуго. І Дуро пробиває. Пропускаємо на 77-й хвилині. Єремі Піно. Перший на м'ячі, віддає передачу на Дуро. Дуро пробиває повз ворота. Пономаренко виходить замість Едуардо Геррера. Нещерет, Михалко. Попов. Віддає на Шапаренка. Микола Шапаренко. На Волошина. Волошин з останніх сил вже біжить Волошин. Передача на Пономаренка. Пономаренко не забиває, але добивається 2-2. 88 хвилина, Пономаренко все ж таки відіграє. 2-2 і поки що нічого не ясно. Але головне не пропустити Шапаренко. Сар в штрафний майданчик, про удар головою. Нещерет забирає до рук і вкидає. І київське «Динамо» грає в нічию проти Крістал Пелес. Зосереджений Олександр Шовковський.
Зосереджені гравці і чекають результати попередніх турів. А Крістал Пелес вперше в Лізі конференції втрачає очки. І кияни в плей-офф. Все ж таки київське Динамо буде грати в плей-офф Ліги конференцій. 18-та сходинка, 8 набраних очок, 12 забитих м'ячів та 11 пропущених. 2 поразки, 2 нічиї та 2 перемоги. А донецький Шахтар виходить напряму в 1/8 з шостої сходинки. А в плей-офф на нас чекає Лех Познань, Люцерн зіграє проти Андерлехта, Хекен проти Рендерс, Страсбург прийме Лозане Спорт, Росенбург Аустрію, Аберден АЗ, Вікінг Легію з Варшави, Клуж проти Майнцу. Доволі непростий суперник, але, на мою думку, кияни мають проходити. Ну що ж, а з вами був Народний Плей, став лайк, підписуйся на канал і на все добре.